Якщо ваша квартира перевищує шістдесят квадратів, а будинок сто двадцять, ви саме той щасливий власник нерухомого майна, який має заплатити податок за так звані зайві метри житла. Цьогоріч цей податок зріс. Як пояснили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» в управлінні Державної податкової служби на Волині, цей податок виріс у зв'язку із підвищенням мінімалки.
Такі зміни відбулися у зв'язку з тим, що змінилася мінімальна заробітна плата, оскільки власникам нерухомого майна щороку нараховується податок на нерухомість, яка є у власності громадян. Відповідно, нарахування відбувається на підставі прийнятих рішень сільських, селищних, міських рад за, відповідно від місця розташування та типу об'єкта, але воно не повинно перевищувати один і п'ять відсотка від мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного поточного року.
Ставка цього податку, пояснюють у податковій, встановлюється місцевими владами.
От візьмемо, наприклад, для прикладу міську, міську громаду Луцьку. Так? Вони прийняли для свого населення, що ставка податку прийнята нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. В цьому році вона буде становити тридцять п'ять гривнів п'ятдесят копійок за один метр квадратний. Якщо взяти попередній рік для прикладу, то ставка податку становила тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Тобто воно збільшилось на дві гривні в залежності від мінімальної заробітної плати.
Як наголошує Алла Волянюк, відповідно до законодавства є прийняті пільги населенню для житлової нерухомості.
Якщо він має у власності більше шістдесят квадратів, то надлишок його оподатковується. Якщо, якщо має, наприклад, житловий будинок, то надлишок понад сто двадцять оподатковується. І якщо суміжний, тобто квартира і будинок, то пільга надається на сто вісімдесят квадратів.
Чи суттєво може вплинути підвищення податку на нерухомість на вартість при купівлі чи її продажі, це ми дізнавалися у керівника відділу житлової нерухомості у Луцьку Романа Вольчинського.
Даний податок він виник не перший рік і насправді він вже є кілька років. Купівельна спроможність сьогодні в Луцьку і попит ми сьогодні бачимо більш зосереджений на невеликих площах, це однокімнатні, двокімнатні квартири. Але насправді є, є багато житла, яке перевищує допустимі норми, це шістдесят метрів квадратних площа квартири і сто двадцять метрів квадратних будинки. Чи критично він вплине на, на продавців чи покупців? Я думаю, що ні. Хто має потребу в, більш, в купівлі більшої площі, більших будинки чи квартири, однозначно буде також купувати.
На сьогодні волинські податківці вже зробили податкові нарахування на нерухомість приблизно п'ятдесятьом тисячам громадян. В сумі це десь сто п'ятдесят мільйонів гривень податку до казни. Проте не всі їх активно сплачують. І це пов'язано, зокрема, із тим, що чимало людей нині за кордоном. Втім, за несвоєчасну сплату цього податку нараховуються штрафи. І попри підвищення цього податку, експерти запевняють, на ринок нерухомості це суттєво не вплине, бо ж українці обирають житло за своїми потребами та у відповідності до своїх гаманців.